Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, но саме головне, мої підписники. Е, зараз хочу записати одне коротеньке відео, але перед цим хочу вам подякувати моїм підписникам, хто вчора приймав участь в розіграші ножа складного малюка. Ось, сьогодні я відправив переможцю о, на новій почті. Надіюся, завтра там, або там післязавтра він уже отримає ніж. Так, ну, секундочку, зараз закрию вікно, бо в мене там будова йде, е, будують будинок і трішечки шумить. Трішки закрию отаке вікно. Думаю, менше буде чути. Погода сьогодні нормальна, скажімо так, весняна, сонячна і є натхнення для праці. Е, перед цим, за традицією, глоточок броварика за ваше здоров'я. Так, ну що, сьогодні мені дали медики, скажімо так, е, медичний, не буду казати, хто дав, відки медики і так далі. Це не дуже важливо. Важливий самий інструмент. Е, дали кусачки медичні, і вони досить е, давні, але вони досить і якісні. Просили мене відновити їх, можна сказати, реставрувати їх. Ну, скоріше всього, ну, і мене попросили, чи я зможу їх відновити, бо вони дуже гарні в роботі були. Бо вони десь там стояли, за них трішки забули, і вони там в сирості стояли десь. Ну, медичний інструмент, то є медичний інструмент, його треба чистити, хоча за ним треба догляд. Ось. І це ще ось покажу вам, щоб мали на увазі, як він зараз виглядає. Це є медичні кусачки. Бачите, так? В якому вони стані. І мені казали, що я можу, зможу їх відновити. Тобто така ситуація. Вони навіть тут, бачите, варені були. Це ще ті савкові, давні. Який рік, не знаю, може почищу, може десь буде написано. Який рік, не знаю, не можу сказати. Ось так вони виглядають. Вони, тобто, так проржавіли, ну, е, в сирості були, що вони не відкриваються. Ось так вони виглядають. Але тут можна побачити, ось, Так якби було або, ну, нержавіюча сталь, може і не була щось, але досить важкі. Може і, і нержавіюча сталь, тобто метал якийсь був. Ну, не знаю, треба мені почистити, бо є, от бачите, сліди ще. Не знаю, який рік. Так, візуально їх протер. Ось так вони виглядають. Це медичні кусачки. Ніколи не міг подумати, але це є факт. Тобто, ось такі вони виглядають. Бо в кусачках звичайних вони зовсім інакші. Ось такі вони тут тонкі. Бачите. І мені треба їх почистити і якомога не можу відкрити, відчинити. Ну, я покажу, як кому цікаво. Можете подивитися, як буду їх відновлювати. Зараз буду робити перший етап. Саме перше, треба їх відчинити. Я їх не можу відчинити в даний момент. І кому цікаво, можете глянути. Трішки вас опущу сюди, з вашого дозволу, на робочий стіл. Так, що ми для цього беремо? Беремо, у мене є такий звичайний контейнер, в ньому є вода. Ось, бачите. Вона нам, ось вода, вона нам знадобиться. Так, тепер беремо дуже важливу річ, яка нам допомагає, це балончик газовий. Так, і ставимо сюди пальничок. Це зараз основне, що нам потрібно. Так, ну що, поїхали. І нагріваємо. Таким ось чином. Розумієте, так? Ну, щоб не дуже було там червоне там чи рожеве, просто нагріваємо. Ось таким чином. Якомога, ну, краще е, нагріти його.
І зараз будемо з вами пробувати. Якщо зараз не вийде, тоді другий раз. Розумієте, так? Нам треба його, їх відчинити, щоб потім їх поочистити вже нормально. Ось таким чином. Ось тако. Зараз, може, чуть почервоніє, краще буде. Хоч трішечки, бо зараз сонце, я не бачу, як воно наскільки вже накалилося, але я думаю, ще трішки треба протримати. Бо вже якщо мені, якщо там, де я тримаю е, ці кусачки, де тримаю, вже починає мені там е, руки нагрівати метал, то я думаю, так, і опускаємо. Ось таким чином. Бачите, так? Охолоджуємо. Так, ну і ще раз попробуємо. І от таким макаром, щоб нічого не бити там сильно, нам допоможе звичайна грілочка і водичка. Щоб не бити, щоб не спортити нам, е, тобто матеріал, із яким ви працюєте. Так, вони вже відчиняються, бачите, так? Ну, ще трошечки. Ще чуть-чуть. Вони вже, бачите, відчиняються. Це вже, скажу відверто, мене тішить.
Тобто любим, там, якщо ви щось реставруєте, або там кусачки, плоскогубці, або якісь ножниці старі, тільки таким чином ви можете, якщо вони там заржавіли, не можете відкрити їх, тільки таким чином, елементарним, ви можете вже відчинити їх. Тобто, коли залізо, метал нагріваємо, він розширяється. І коли опускаємо в холодну воду, звісно, він звужується. І тому набагато легше його відкрити. Ще трішки підогрію. У мене там за вікном будова. Це цілий день там будинок будують. Цілий день. Ну, мене не було, був по своїм справам. Тільки нещодавно прийшов, бо маю ще багато роботи. Це кину на реставрацію, тобто на відновлення. Е, потім далі в мене ще, <clears throat> мені ще треба робити ніж і, ну, маю деякі справи. Тому хочу вам... Так, я думаю, достатньо. Ось таким чином опускаєте воду. Ось таку. Так, вони, бачите, відчиняються. Це саме головне, ще трішки потримаю. Мені для того, що мені необхідно зробити. Зараз я протру. Так, водичку можна класти в сторону. Вона нам вже не знадобиться. Так. Ну ось, таким ось чином, бачите, так? Вони вже відчиняються. Ось тут цієї всякої гадості всередині. Бачите. І зараз ми тако відкриваємо їх. Так, це забираємо.
Воно нам не потрібно. Так, що робимо? Я вже показував в деяких е, моїх роликах, як я реставрував, реставрацію робив, відновлював багато речей інших. Багато з вас, хто підписаний чи довше, знає, що робив для цього. Так, все нормально. Так, беремо контейнер. Ну, я показую для тих, хто ще не бачив, хто свіжо підписаний. Може, там і не дивилися мої ролики. Беремо контейнер звичайний. Такий контейнер, який продається в будь-якому там магазині. Є дешеві магазини, там Копійка, Аврора, яка зараз появилася. Та Аврора, та, яку я, ну, не люблю в неї ходити, мене моя половина любить. Зазвичай туди ходити щось, купляти щось. Ось такі речі вона любить. Я одну річ в неї був взяв, і коли реставрував, вона там була лопнула. <laughs> Віддав, думаю, піду куплю для себе той чистий спокій. Так, що, кидаємо, ну, кладемо сюди цю річ. Ось тако, бачите. Чуть вас опущу. Так, ми її поклали. Тепер беремо оцет. Тобто простий звичайний оцет, дев'ятипроцентовий. Уксус. Хто не розуміє, що таке оцет, може дехтось не розуміє. Уксус. дев'ятипроцентовий. І наливаємо так, відчиняємо, наливаємо так, щоб накрило всі цей інструмент. Щоб добре його накрило. Я вилию цю банку, вона коштує недорого, там копійки. Так. Все. Ось ми налили, його накрило повністю. Зачиняємо, щоб не було запаху уксусу. Зачиняємо контейнер і відкладаю його на вісім, десять, дванадцять може бути. Ну, я думаю, десять годин буде достатньо. На десять годин. Нехай уксус процес починає хімічний свій, і на ньому будуть, коли постоїть десь півгодинки, почнуться бульки. Булькати так. Трішечки будуть бульки.
Ось. І через десять годин, всі ви знаєте, що я роблю. Додаємо соду. Ну, у мене є спеціальна сода, але можна, хто не має там технічної соди, то, звичайно, столову харчову соду. І потім чистимо вже щіточкою. Ну, в процесі, надіюсь, вам покажу, бо багато хто свіжий підписався з нових, і покажу в процесі, що далі, як буду робити, як буду відновлювати цей медичний інструмент. Так що на сьогодні поки що все. Всіх радий. Дуже радий ті, хто приймали участь в розіграші. Розіграші ще будуть, ще все попереду. Ножі будуть. Виготовлення ножів зараз роблю в процесі, буду знімати вам відео, запускати ролик. Так що такі справи на сьогодні. Хочу побажати всім здоров'я, всім успіхів. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.